Допомагають реабілітуватися та здобути вищу освіту у галузі психології. Ветеранська хата – це проект, де захисники та їхні дружини можуть отримати, окрім реабілітації, безоплатну підготовку до вступу у виш, щоби стати професійними психологами для інших ветеранів російсько-української війни. Цього року дванадцять учасників вже почали відвідувати заняття в університеті, а новий набір невдовзі розпочне свою підготовку. Чому навчають та як потрапити у проект, знає наш кореспондент Артем Деркачов.
Повертаємося на одній нозі. Ти ж тільки що бачила, як повертаємося. На одній нозі, давай. Оп.
Так відбуваються заняття з танців під час арт-терапії в рамках проєкту «Ветеранська хата». Серед учасників – ветерани російсько-української війни та їх подружжя. Підготовка учасників у рамках проєкту відбувається за авторською методикою Олександра Ткаченка, доктора психологічних наук. Щоби розробити свій курс, науковець і сам неодноразово їздив на фронт.
Там етична мотивація. От, ти захищаєш, коли ти когось вбиваєш, ти герой, тому що ти знищуєш ворога. От. Якщо ворог прийшов на твою землю, то він злочинець. От.
Окрім цього, ветеранська хата – це місце, де протягом трьох місяців військовослужбовці та їх родичі безкоштовно в санаторних умовах проходять розважальну програму, групові та індивідуальні психологічні сесії, спортивні тренування або ж, як цього разу, арт-година під наглядом професійного викладача танго. А от по буднях відбуваються заняття з підготовки для складання вступних іспитів та навчання у виші на базі університету. Відтепер допомагати з реабілітацією ветеранів будуть і в поліції охорони Київщини.
У них сьогодні нетрадиційний з'їзд відбувся в цьому в нашому приміщенні, і почалося все з підписання меморандуму про подальшу співпрацю між поліцією охорони Київщини та громадською організацією «Ветеранська хата». Даний меморандум направлений саме на підтримку в освітньому, в культурному напрямку. Ми будемо проводити різноманітні проєкти разом. Тим більше, що одна з наших співробітниць, психологиня, також долучається до цього проєкту.
Наступний набір розпочне свої заняття вже цього місяця, та заявки на участь у проєкті і досі тривають. Ознайомитися з деталями можна на сайті та на сторінках соцмереж проєкту. Артем Деркачов, Павло Бондаренко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.